Кожен рік дев'яте і десяте березня – це дні згадування Тараса Григоровича Шевченка. Ці два дні поряд один із одним – день народження і день смерті. Людина, прийшовши в цей світ, є покликана Богом із небуття до буття. І це покликання Богом визначає людині пройти шлях, достойний божественного промислу. Хтось відгукується на цей божественний промисел, хтось не відгукується. Людина, яка наповнена в серці своєму любов'ю, обов'язково на цей промисел відгукнеться і виконає ту місію, яка визначена Богом для неї. І кожен в своєму покликанні може бути великим. Коли ми читаємо із життя києво-печерських святих, ми кажемо, це люди, причислені до лику святих. Але по професії одні, одні з них пекли просфори, інші робили бочки, інші робили колеса, інші прибирали, інші просто на воротах стояли, відкривали і закривали. І багато інших справ, якими вони виправдали своє життя, і сказав Господь, поклавши на серце багатьом, ось вам приклад для життя. Немає неправильної професії, немає неправильного життєвого кредо. Є лише те, наскільки ти пізнаєш самого себе, наскільки ти пізнаєш в цьому самому собі весь світ. Хочеш пізнати світ, пізнай самого себе. Хочеш змінити цей світ, зміни сам себе. Але поштовхом до цих змін є велика любов, яка панує у серці кожного із нас. Якщо ти любиш, ти твориш. Якщо ти любиш, ти терпиш. Якщо ти любиш, ти воюєш. Воюєш із тим, що є негараздом і що є недосконалим на цій землі. Ми кожен раз згадуємо життя Тараса Григоровича, але кожен раз по-новому знаходимо для себе якісь вислови, цитати і говоримо, це слова пророка, які б ми сьогодні хотіли взяти в нашому повсякденному житті. Любіть Україну свою – це не просто вислів, це його душевний зов До всіх нас і до всі часи. Любити свою батьківщину, любити свою землю, трудитися на ній, піклуватися про неї. Ось це основний девіз, який ми би сьогодні взяли в цей нелегкий для України час. Не чекати, що щось зміниться. Треба міняти і мінятися самим. Хай ці слова Тараса Григоровича сьогодні будуть для нас натхненням, коли ми переживаємо, а що буде завтра? Відповідь проста. Любіть Україну свою. Любіть її во время люте. Працюйте для того, щоб батьківщина наша процвітала і мала великі перспективи на майбутнє. І завершальними моїми словами я би хотів, щоб ми згадали ще один вислів Шевченка. І вражою, злою кров'ю московита волю окропіте. Слава Україні!